Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої програми ось ця газета, яку я тримаю в руках. Зараз я вам її покажу. Це такий спеціальний випуск газети, яка називається «Козацький край». Газета, в принципі, відома, але унікальний цей випуск тим, що це спеціальний випуск. Ну і доклали рук, <laughs> можна так сказати, до її випуску кілька поважних е, організацій. Це Управління комунікації командування сухопутних військ України, Національна спілка журналістів України і Черкаська обласна військова адміністрація. Е, Власне, це такий перший дієвий приклад співпраці військових журналістів і цивільних журналістів. І дуже приємно, що доклали, скажімо так, своїх зусиль до того, щоб ця газета побачила світ напередодні Дня захисників і захисниць України наші черкаські колеги. Тому сьогодні ми поговоримо з одним з них. Отже, вітаємо Андрія Кравця, який є координатором проєкту «Козацький край». І, власне, ну, я так розумію, що він основний відповідальний за те, був за те, щоб ця газета побачила світ. Отже, Андрію, трошки про враження, про зміст, про те, що виявилося, скажімо так, найбільш складним, коли готували цей випуск, і як сприйняли, власне, ті, на кого він розрахований.
Ну, власне, стартували з цим проєктом. Це була ініціатива редакції «Козацького краю», але добре підтримана на рівні очільника області нашої Ігоря Івановича Табурця. Він підтримав, що необхідна взаємодія і цивільних, і військових журналістів у справі і підтримки З С У діяльності, і, власне, рекрутингу і всіх тих речей, які відбуваються на підтримку подальшої діяльності З С У. А координатором виступив я саме цього номера проекту, як та ланка, яка поєднувала от, власне, і військових, і цивільних журналістів, і як представник Черкаської обласної військової адміністрації, і як член спілки журналістів. А, власне, так і попрацював півтора тижні в Києві у спочатку на базі управління комунікацій сухопутних військ, потім у спілці журналістів, у центрі підтримки журналістів. Власне, за що, ну, дві людини в Києві, які це підтримали чітко, абсолютно від самого старту, це Сергій Томіленко, очільник Національної спілки журналістів, земляк наш, і Тарас Ткаченко, який із управління комунікацій сухопутних військ, який він нам не земляк за походженням, але всі його знають як режисера фільму «Чорний ворон». Тому
Тобто <laughs> за станом душі земляк теж.
так, тому він з Київщини, з Таращі. Але, власне, от Тарас, він уже є тим представником журналістів цивільних, який став військовим. Вірніше, він режисер, телевізійник, і телепроєктів багато в нього, і кінопроєктів до повномасштабного вторгнення до моменту. І таких прикладів, от насправді їх було багато, тих, хто включився в проєкт вже по ходу, скажімо, колишній музикант військовий, колишній фото спеціаліст, який від фірми Nikon робив по всій Східній Європі, лек, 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 лекції проводив на тему фотографування небесних світил. От здавалося б, люди далекі абсолютно від військової справи, але це ті, хто зараз працює в прес-службах підрозділів.
Угу.
Вони абсолютно активні, абсолютно так, абсолютно креативні, абсолютно вдало от спрацьовують на своїх напрямках.
Тобто війна виявилася для всіх, скажімо так, полем бою, і всі воюють. Хто, хто де, хто на яких відрізках.
Тому що насправді от є, от є ця складова рекрутингу. Коли людина сама обирає спеціальність військову, тоді вона максимально ефективною є.
Угу.
Не тоді, коли вона працює не за своїм напрямком. Ці люди, вони дуже добре просто...
Мотивовані, мотивовані насамперед.
Да. І плюс в них, в них немає, немає боязні перед ЗМІ, що там щось зайве засвітять і це. І кожного разу завжди доводиться, коли ти працюєш, ти повинен пояснювати, переконати людину в тому, що ти не засвітиш щось зайве, тому що...
Ну і врешті сам повинен, скажімо там, віддавати собі таку яку відповідальність для того, щоб не перейти межу, правда?
Звичайно. А тут, в цьому випадку, от, коли люди самі знають професію цивільного журналіста, самі можуть зорієнтуватися на те, де щось може бути зайве, де не може бути, і самі вже як, з точки зору військового, вони насправді, от мені сподобалося, як артилеристи, які вони записали зараз кліп, який розходиться там масово у соцмережах, він таким заспамився цей ролик, там артилеристи працюють під дуже гарну таку музику.
Тому треба радитися, мабуть, з військовими. Угу.
Цей, один із них у масці Анонімуса Гая Фокса, і потім він у балаклаві і стріляє з гаубиці. От. І цей ролик, він заспамився на дуже багатьох площадках, але при цьому вони от Запитання, які їм скидаєш, попросили скинути запитання. Відповідають на всі, я сказав зразу, кажу, те, що не можна світити, ви не світите, якщо я щось зайве запитав, на нього зараз не можна відповісти, не відповідаєте. От мені сподобалось, вони дають це, це ми поки що не, не, не скажемо, це взагалі скажемо після війни. От, це от коли ми змінимо позиції, тоді можна буде говорити. І було запитання, чи е, постріли оці е, принесли якісь, які були в кадрі, чи принесли якийсь результат конкретно того дня. Отут, каже, можу сказати конкретно, сьоме вересня, п'ятнадцята двадцять чотири, там, умовно кажучи, е, нанесення удару по командному пункту еф пі ві дронів ворожому знищений. От. І вони наскільки легко от просто спілкуються, вони розуміють, вони, вони розуміють, що тобі треба фактаж, вони там, де можуть, вони тобі його максимально все розкажуть, там, де не можуть, вони вибачаться і це, немає якогось нерозуміння.
Угу. Ну, врешті, от такої інформації від першоджерела, такого, скажімо так, мотивованого, фахового, їй дійсно не вистачає. Тому дуже добре, що з'явився цей спецвипуск, і дуже добре, що ви змогли реалізувати цей проєкт. А тепер трохи по змісту. Про що можна, про кого, про що можна прочитати, власне, у цьому спецвипуску?
Ну, якщо черкащани, завжди от наближаємо географічно. Да? Старт, в принципі, дівчина, та, яка воює з, вірніше, в армії, вона з дев'ятнадцяти років, їй зараз двадцять п'ять років, позивний Руна, вона після, фактично після дитбудинку у Смілі, вона стала військовою і дуже успішно воює, командир взводу зенітників.
Угу. Ну, тобто...
Взагалі потрапила до списку Forbes тридцять на тридцять, є такий цей, цьогоріч вона у цьому списку як найвідоміша із двадцять п'ять років, одна з найвідоміших жінок у, в Україні.
Угу.
Те, що подвійний удар по ворогу снарядами мистецтвом, я щойно говорив відносно оцього кліпа, який мега успішний, який знову десь от після довгої перерви у нас на старті з двадцять другого року було багато популярних речей, багато популярних символів.
Угу. Який вистрілив, так, так.
От, скажімо, пісня Байрактара, яка...
Так, зараз трошки призабули, а тоді, пам'ятаєш, буквально з усіх рингтонів, взагалі з усіх засобів масової інформації можна було почути, так?
Да. І насправді от наступна публікація «Символи, які працюють на перемогу», це спілкування з нинішнім очільником Укрінформу Сергієм Череватим, який в правлінні...
Ну, який теж, власне, про війну знає не чуток, так?
Так, от він фактично біля витоків стояв оцих всяких символічних речей, і той самий привид Києва, це придумувався він на одній із нарад на старті, і потім він каже, ну, буквально там через якийсь час, коли загинув льотчик, якому приписували, багато ЗМІ приписували, що саме він привид Києва, то навіть, каже, його рідний племінник Сергія Череватого.
Угу, угу. Да, так, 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 що це він. Угу.
От каже, він розплакався, каже, то, то це ж він, каже, тепер загинув, і каже, йому вже треба пояснювати, тому що навіть племінник рідний був переконаний в тому, що це легенда, це конкретна людина.
Що це конкретна людина, да, да.
Відносно Байрактара, тут специфічні деякі моменти, ті, які я спілкувався з автором пісні Байрактара, знову таки, в чому оригінальність? Всі ці люди, з ким я спілкувався, вони або зараз у війську, або були у війську і зараз займаються цивільними справами, медійними справами, або продовжують служити, воювати. Автор пісні Тарас Барвок, от він розповів просто цей курйозний випадок, це коли йому довелося судитися із блогером з однієї із країн за кордону, який він виставив пісню свою на, на Ютубі, і її прибрали звідти за порушення авторських прав.
Угу.
Він здивувався, тому що ну, його власну пісню прибирають за порушення авторських прав.
Ну так, так, його, його пісня, да.
Виявилось, блогер подав о, е, заяву до е, Ютуба, от, і йому довелося відстоювати право на свою власну пісню.
Угу, угу. Так теж буває.
Виявилося, що якийсь азербайджанець продав її як за десять тисяч доларів як свою іншому.
Ага, як влас, як власний, як власний, так.
Да, той був вже переконаний, що у нього є всі права у виконавця.
Тобто той ні сном, ні духом, що називається, так, а виявляється.
Да. Тому насправді це той момент, коли пісні якісь і оці речі, вони стають народними. От е, подивіться публікацію, загуглить, скажімо, «Привид Києва», зазвичай її е, позначують як міська легенда Києва.
Угу. Угу, угу.
Вона не є міською легендою. Міська легенда, от класична міська легенда Черкас, там про собачку, яка врятувала голос, кота, який врятував голос Шаляпіну, який зупинився в готелі «Слов'янський» під час приїзду в Черкаси.
Угу.
Оце класична міська легенда, коли ти не розумієш її походження, не знаєш її автора, але воно прижилось в окремо взятому місті.
Така собі байка, так, так, так.
А тут це не є міською легендою Києва, тому що в неї є конкретні автори. Тому що є а, Володимир Фітьо, який входив тоді до медійної групи е, командування сухопутних військ України, і який просто на нараді, коли пропонувалося, які от можна яким словом означити, він сказав, каже, от «Привид Києва» назвали.
Угу.
Причому з'явилася вперше публікація на Фейсбуці, потім телевізійники її шалено розігнали, столичні телевізійники підхопили, і воно прижилося за два дні буквально цей, при тому, що пост довелося знести за позовом Фейсбуку за розпалювання за мову ненависті. От, вони прибрали сухопутка.
Угу.
Вже через два дні вони знову повторили про привида Києва, і він прижився і вже став по, по сьогоднішній день отаким це.
Я пам'ятаю, вибач, трошки Про те, як, які молодці взагалі люди, які там працюють в перші дні війни, був з'явився такий собі в мережі кліп, називався «Сухопутні війська України». Він був дуже потужний, але, звісно, там було дуже багато таких кадрів, які теж, мабуть, вимусили прибрати.
Жорсткі, так.
Жорстких, таких жорстоких і таких просто, коли там палені залишки ворогів валяються і так далі, і так далі. Але наскільки він був потужний, я пам'ятаю цей момент, що трошечки він потримався, і це дуже-дуже піднімало бойовий дух. Ну, принаймні тих, хто був у тилу, я не знаю, <laughs> як для, для людей, які воювали, але, але молодці, молодці.
Так.
Що могли, робили і продовжують, скажімо так.
От від тих перших днів, коли воно перехлиснулося максимально, максимальне оце було протистояння жорстке, воно те, те саме відбувалося на, на інформаційній, в інформаційній складовій цієї боротьби.
Угу. Угу.
І е, насправді багато речей, ті, про які зараз от можна говорити, тоді воно не було розхожим. От скажімо, зараз десь уже губиться за великим рахунком був напис на гелікоптерах в перші дні, вони були дуже схожими із російськими. І російські працювали і по Києву, і під Києвом, і е, просто на, на північний напрямок він був напічканий російською авіацією. Для того, щоб, щоб відрізнити, якщо літаки, скажімо, там простіше відрізняти і цей, і плюс зазвичай їх не бачать сильно там з землі знаки відмінності і цей.
Ну так, то на гелікоптері можна прочитати, так.
Да, то на гелікоптері був, був напис «За бабу Віру». От оцей дивний напис, він залишився, причому по Черкасах тоді навіть автомобіль їздив легковий з написом «За бабу Віру», розфарбований кольори хакі, але напис «За бабу Віру».
Угу, угу. Здавалося б, да?
Так.
Звичайно, така дуже проста <laughs> і елементарна річ.
Тодішній командувач е- армійської авіації, він е- просто, його вразив той випадок, коли в Петербурзі вийшла якась там жіночка пожила з одиночним протестом проти, е- і її побили омоновці.
Так, було таке. Було проти війни, проти... Так.
От. І його от просто цей момент вразив, він, цей напис, він фактично присвячений російській жінці, яка не побоялась виступити за такої умови цієї дурнуватої пропаганди і максимального ура підтримки вторгнення в Україну, вона виступила проти.
Жінці. Mm.
А от наступний, наступна публікація, вона взагалі страшенно мені подобається як тема, вона зараз розходиться взагалі у багатьох ЗМІ. До речі, мені сподобалося те, що підтримали, спецвипуск підтримали на старті одразу чотири всеукраїнських ЗМІ.
І той, той самий Укрінформ, сайт Національної спілки журналістів, Українські новини, сайт «Обозріватель», ОБОЗ теперішній. До речі, коли ми говоримо про Байрактар пісню, то вона і по сьогоднішній день жива в назві Радіо Байрактар, колишнього русского радіо, перейменованого на Байрактар.
Угу.
І пісню Байрактар Коля Сірга, який за походженням черкащанин, буквально днями виконував у, на центральному офісі культурний десант від військових. Вони заїжджали на центральний офіс Байрактара в Туреччині, виконували знову цю пісню. Вона залишається популярною, не настільки масово таргетується, але так.
Так, так, час іде, змінюються якісь, скажімо так, моменти, і... але на той час це було дійсно такий шлягер, я б сказала.
Так.
Андрію, ну, п'ять хвилин буквально залишається до завершення нашої розмови.
Угу.
Хотілося б ще про головне, якісь були труднощі і кому треба подякувати, власне, в цій ситуації.
А, ну, от, власне, ті, хто в вихідних даних, ті, ті, тим і дякую за підтримку всебічну, тому що це насправді була абсолютно проста, хороша співпраця трьох організацій: Національна спілка журналістів, Командування сухопутних військ і Черкаська військова адміністрація. Але насправді от просто це місток на перспективу, тому що плануються наступні проекти. І так як, от, скажімо, публікація про науковців Пікселі, ті, які військові, але тільки їх було допущено після підриву Каховської греблі для пошуку артефактів. Більше двох тисяч артефактів було знайдено завдяки цій експедиції. Воно тут засвідчено вперше.
Здавалося б, війна війною, але життя і, і звісно.
Так, але це знову тоді, коли дають добро на це військові, коли над цим займаються журналісти, інакше воно просто залишилося б товстенним таким звітом, який зараз лежить у заповіднику Хортиця у Запоріжжі, яке активно обстрілюється, і ці артефакти, вони ще навіть не опрацьовані, але от ми, ми можемо знати про це, тому що
Угу. Тому що вони зібрані.
так.
А, ну, власне, ти трохи випередив моє наступне питання, чи буде продовження цієї співпраці. Я вже так зрозуміла, що є плани, так? Є якісь уже напрацювання, мабуть, так, в цьому напрямку. Хотілося б від тебе почути.
Є, світить не буду, як саме це буде реалізовано і по яких напрямках, але так, буде продовжуватися співпраця на рівні Київ, Черкаси. Оця лінієчка, вона насправді, ну, є те, що відбувається в Україні, є те, що відбувається в Черкасах. Є, поєднане буде е, спільними темами і е, Цікаві проекти ще до, до Нового року буде, мають бути реалізовані.
Буде, так? І мені ось особливо сподобалося те, що ви в цьому випуску не лише, скажімо так, висвітлювали те, що відбувається, якісь маловідомі речі про відомі факти, але ще історичний такий дуже серйозний, потужний аспект, от, власне, про те, що які там якісь історичні паралелі, про події, які відбувалися кілька сотень років тому, і, і зараз, власне, історія повторюється, і, і це дуже, дуже добре, навіть про Суджу написали.
Так.
<laughs> Все. Тобто робота пророблена дуже серйозна і цікава, я так розумію. Я хочу вам подякувати як колега, колезі за те, що ви це зробили. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з Андрієм Кравцем. Він є координатором проєкту «Козацький край». Результатом, власне, його роботи, в першу чергу, став спецвипуск отакий газети «Козацький край», де безпосередньо військові журналісти і цивільні журналісти зробили одну велику спільну і гарну роботу. Андрію, успіхів і вдалого продовження проєкту.
Дякую.
Це була програма «У фокусі подій». Дуже дякую, що дивилися і слухали нас. Читайте газету «Козацький край».